Малювання тракторець. Сьогодні намалюємо ось такого тракторця. Якщо ти ще маленький, гукай на допомогу маму або тата. Вам знадобляться маркер товстенький, олівці і аркуш паперу. В цьому нам допоможуть геометричні фігури. Малюємо ось такий перший прямокутник. До нього додаємо другий прямокутник. Тепер два круга. Велике то колесо позаду тракторця і маленьке спереді. Щоб зробити ось такі шини, додай по колу хвилясту лінію і зафарбуй. А тепер промалюй всі деталі тракторця, можна навіть посмішку додати. Тобі залишилося розмалювати його за власним смаком. І попроси повісити свій малюнок у рамочку. Бо ти так старався.